Бля, что за херня? Опять стреляют. Кого-то убили, блин! Нифига себе, прямо здесь! Возле меня человека убили.
Вот эта минута, это вот это видео, вот, который расстрел Вовы, он падает, падает. Почему? Над ним кричат, кого-то убили, кого-то убили, голову попал снайпер, выстрел. Бегут люди с носилками, кричат носилки.
Хорошо, Надежда.
Первую помощь Украине делала Богомолец. Я подхожу к ней и говорю: расскажите момент, когда принесли вам на носилках моего сына. Пуля попала ему, говорит, в щечку, разворотила костный спинной мозг и вышла через левую сторону шеи. И единственное, я сказала, что взгляда этих глаз я не забуду никогда. Говорит, я могу вас только в одном поддержать, что ваш сын не чувствовал боли. Говорит, настолько был точный выстрел снайпера вот этих наших. Я чувствую, я понимаю, я знаю, что есть здесь убийца, знаю, только я не желаю ему смерти. Я хоть хочу спросить, за что он убил? За что он убил? За что? За что он расстрелял моего сына? Он же никому не мешал, он никого не убивал, он был расхристан, вот так курточка он снимал. Я даже одного не могу понять, я даже ни одной матери их не хочу пожелать подобного горя.
От ви вказали дослівно, тут є вбивця мого сина. Що ви мали на увазі?
Мне на сегодня сон, не сон, а я после смерти сына не сплю ночами и ночью пишу левой рукой ему письма. И я проснулась, и мне говорят, там вторым будет сидеть, говорит, не знаю, с какой стороны, снайпер, который, убийца вашего сына. А я вот пришла сегодня и говорю, я знаю, что он здесь, но я ему не желаю смерти, потому что я не хочу, чтобы его мама так страдала, как я.
Надежда Ивановна, спасибо вам. Вы понимаете, это очень ответственно.
Надія Іванівна, стосовно часу здійснення цього дзвінка, як ми розуміємо, моменту вбивства, ви можете час, ну, як можна максимальніше вказати?
Ну, это было где-то, я смотрела на часы, потом было 17 с чем-то после этого выстрела, может, без 2 минут, может, без 3 минут 5.
Бля, что за херня? Опять стреляют. Кого-то убили, блин! Нифига себе, прямо здесь! Возле меня человека убили.
Близько 17 години вечора ми з моїм чоловіком Мельничуком Володимиром Валерійовичем знаходились біля будівлі Жовтневого палацу України. Ну, Жовтневого палацу. Ми стояли, розмовляли. В цей час мій чоловік говорив по телефону.
І потім пролунав постріл, і мій чоловік почав падати. Він впав на землю, на бруківку, там бруківка. І в нього горлом пішла кров.
Кого-то убили, блин! Нифига себе, прямо здесь!
Можна зупинити?
Стоп, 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 стоп.
Тут видно місце положення мого чоловіка, як він впав.
Ага.
Видно мене. Це я так, я знаходжусь над ним, я над ним зупинилася.
Так, це ви. Да. Це потерпіла, яка дає покази, це свідок, який також був очевидцем, а цю особу.
Стоїть особа <clears throat> потерпілого, ну, скажімо так, тулупом звернуто до вулиці
Я не знаю.
Угу.
Банкової, і голова повернута в неї праворуч. Якщо співставити з характером поранення в ліву щоку, зліва направо, ну, очевидним є, що постріл з бетонної барикади неможливо було поцілити цю особу. Як на мене, тут очевидним і ймовірніше місце пострілу — це якраз готель «Україна».
Сейчас, хвилиночку.
По рации передайте, с Украины стрелял снайпер.
Є факт підтвердження особи, яка знімає, що він сам каже, що стріляють з України, в Україні є снайпер.
Я звертаю увагу про те, що є особи в чорній формі, з жовтими пов'язками, зараз от жовті пов'язки, ну тут біля цієї така якість відео. Є вогнепальна зброя, тому ніколи не викликає сумніву, що це АКМС автомат.
Але постріл.
Я звертаю увагу надписи «Беркут» на спині. Тобто це події, які відбуваються приблизно в час, коли було вчинено вбивство Мельничука. Цілиться, якщо він тільки цілиться, якщо не стріляє, зараз через буквально 10 секунд особи змінюють ріжки, змінюється БК у цьому. Для чого змінювати БК? Виключно для того, щоб боєприпас був використаний. Логічного пояснення для зміни магазинів, крім того, що вони закінчились патрони, сторона обвинувачення не бачу.
А можна запитати, чи невідомо стороні обвинувачення, що це за особи, які знаходяться з красними помітками на руках?
Відомо.
Відомо?
Да.
Так а чому тоді одні особи сидять, а другі не сидять?
Тому що постріли здійснюють особи з жовтими пов'язками.
Ви покажіть на особу, яку маєте на увазі.
Ви знаєте.
Да.
Таємниці обличчя.
Ну, красний квадрат. Просто якщо вони кажуть терористичний акт, то це що? Все МВД, всі абсолютно силові структури, які були, вчиняли терористичний акт.
Зінченко, це оцінка, це оцінка, це оцінка, да.
Де тут логіка? Беркут? А? Ні, ну Беркут винуватий, а Омега, там, Альфа, всі, Булат, ніхто не винуватий, абсолютно, солдати, ніхто не винуватий.
Да. Це оцінка, це оцінка. Ми зараз з'ясуємо фактичні обставини.
А це просто предвзяте ставлення до Беркуту
Да, будь ласка, далі.
Пострілів не відбувалося. І то, що там на барикади хтось давав магазини і приймав, то ніякої логіки нема в тому, що вони зараз стріляли і потім перезаряджають магазини, бо знов-таки в цей період немає жодних даних, що хтось ще стріляв.
В момент отримання вогнепального поранення потерпілий Мельничук вів телефонну розмову з мамою. В минулому судовому засіданні були встановлені номера мобільних телефонів як потерпілого Мельничука, так і мами.
Провести огляд з приводу з'єднання для встановлення часу. Просте питання до вас. Ви хочете з'ясувати цей час, щоб порівняти з барикадами, з відео НБУ, щоб не гадати, це за 10 хвилин, це після 10, в цей момент хтось бере рожок чи не бере рожок.
Ваша честь.
А щоб ми побачили час.
Ваша честь, тут питання таке, що всі наші бажання обмежуються вимогами закону.
Просто, да, ваша пропозиція. Сторона захисту бажає встановити ці дані або ні?
Я вважаю, що ми не можемо порушувати закон. Ми не можемо порушувати закон.
Ви заперечуєте. Так, це консолідована позиція. Консолідована позиція захисту. Я правильно зрозумів?
Виходить з закону.
Зрозуміло.
Вихідний отвір знаходиться за правим вухом нижче на 2 см, ніж вхідний, який розташований.
То куля пройшла зверху вниз.
Так, куля пройшла зверху вниз, різниця в 2 сантиметри. Це встановлено судмедекспертами, є в протоколах. Тобто захист перекручує.
Прокуратура наполягає, що з бетонної барикади стріляли, що саме в цей момент стріляють і людина падає, ваш чоловік. А ви як думаєте? Ви говорили про те, що ви думали, що з готелю «Україна» все-таки ведеться постріл.
Я чула, той звук, який я чула, він лунав у мене за спини. Це могло бути відлуння.
Ми наполягаємо на тому, що постріл з бетонної барикади фізично не міг був здійснений у Мельничука, позаяк дуже далеко було, позаяк зона абсолютно не проглядається через щільні дерева.
На сьогоднішній день те, що в нас склалося, те, що він стоїть передньою частиною в напрямку бетонної барикади, тримає в лівій руці, сказала, і оглядається по сторонах, ну, умовно, це вивчає обстановку, оскільки дійсно обстановка була нетипова в той час на Майдані. На нашу думку, в момент, коли він повернувся лівою, куля лівою в напрямку бетонної барикади, в щоку заходить куля дещо під, оскільки є різниця у висотах, там 15-16 метрів відносно рівня моря, висота міняється від бетонної барикади.
Лівою куди?
Цей кут абсолютно не був би характерним, якщо би був постріл з готелю «Україна». Там був би набагато більший кут, тому що трошки цей. А саме цей кут, ну, це при умові, що тіло стоїть статично. Також нічого статичного в житті нема. Людина може нахилятися, це дуже сильно змінює. Але за умови, що якщо він стоїть прямо в звичайному положенні, тобто, на нашу думку, куля прилітає саме з бетонної барикади.
Стріляв, не стріляв, все одно винуватий Беркут.
Угу. Тобто ваша позиція, що є ну, таке мотивоване.
Наша позиція полягає в тому, що ми не винні в цих злочинах і все.
А що у вас за футболка? Помни своє ім'я. Це Беркута футболка, так?
Красивая, красивая футболка, да. Мы вам подарим.